Два чеченських батальйони на російській території, кажуть наші військові з боку Сумщини. А ми бачимо, що вони весь час грають ось цю прифронтову випалену зону, як в Сумській області, так і на Харківщині, менше на Чернігівщині. Але от оцей варіант, два батальйони, це психологічний швидше вплив на нас, чи це є реальна загроза?
Ну, не можна ворога недооцінювати. Два батальйони. Батальйон – це до 500 людей, і це до 30 одиниць техніки. Два батальйони, от ми складаємо докупи 1000 людей і десь, ну, до 60-70 одиниць техніки. Ну, там ми у день можемо.
І що, наші прикордонники не справляться з тисячею ахматовців?
Більш ніж упевнений, що впораються. Плюс не забуваємо, лінія своєрідна Маннергейма по північних кордонах всіх вже будується, а дещо вже побудовано так доволі суттєво, а деякі мінні ділянки сягають до 4 кілометрів. Ґрунтом не підуть точно, якщо і підуть на це божевілля, бо це божевілля такою силою наступати, то підуть точно дорогами. Як працювати на дорогах уміємо. Запас джавелінів другий на планеті Земля після Сполучених Штатів Америки.
Ну, Кобзон чекає, якщо ризикнуть, але в цьому випадку я ж про Сумщину теж згадав.